Усім привіт! Мене звати Mark Mudryi, і в цьому відео ми поговоримо про три шкідливі звички, яких негайно необхідно позбутися. І перша звичка – це вживання кави на голодний шлунок. Хоча кава й може бути корисною в розумних кількостях, та вона не гірше викликає залежність, ніж алкоголь та куріння. Кава, потрапляючи в пустий шлунок, подразнює слизову оболонку, викликає вздуття, біль, печію та інші симптоми розладу шлунку. Звичка прокидатися за допомогою бадьорюючого напою з вмістом кофеїну робить організм лінивим, і мозок відмовляється прокидатися без звичного допінгу. Що робити? Як тільки ми прокинулися, перше, що треба зробити, це випити склянку теплої води. Це допоможе запустити усі процеси травлення. А також не треба пропускати перший прийом їжі – сніданок. Якщо вам не хочеться снідати, це означає одне з двох. Або ви наїлися на ніч і вся ваша їжа лежить до самого ранку і не може перетравитися. Або вам треба правильно налаштувати процеси травлення. Тож я вам рекомендую відмовитися від ранкової кави і пити не більше однієї чашки в день. І взагалі, що це за напій такий, який викликає залежність і приносить немало шкоди нашому здоров'ю? Маркетинг? Про це слід поміркувати. Друга звичка стосується культури нашого харчування. Що ми їмо, як ми їмо, скільки ми їмо, коли ми їмо. Булочки, фастфуди, соуси, солодкі напої, сірожене пірожене, кудись спішимо, їмо на ходу, жремо всілякий непотріб. Це взагалі окрема тема, але я скажу, що нам треба навчитися їсти усвідомлено. Коли в мене був бізнес, в мене була погана звичка. Через те, що я був весь у роботі, я не міг знайти часу нормально поїсти. І тому я заїжджав в АТБ, брав сосиску в тісті і їв її на ходу за кермом. Друзі, це повна торба, не треба так робити. Від цього ви не виграєте час, ви його тільки програєте. Тож вчимося їсти 2-3 рази на день в один і той же час, усвідомлено, повноцінно. Беремо просту їжу, насичену білками, жирами та правильними вуглеводами. І основне, що нам заважає їсти, це телефон. У сьогоденні ми усі звикли їсти з телефоном в руках. Тож я рекомендую відкласти гаджет та насолоджуватися їжею, спокійно та довго пережовувати. І ви відчуєте різницю і зрозумієте, що проста каша або простий салат – це дійсно смачно. І третя звичка – це лягати спати з телефоном. Це роблять взагалі усі. Не забувайте, що випромінювання телефона заважає нормально працювати мелатоніну, гормону, який виробляється при повній темноті. Через це ми не можемо довго заснути або спимо поверхнево. Плюс інформація, яку ми дивимося, не дає розслабитися нашій нервовій системі та захламляє наш мозок.
По результатам досліджень виявлено, що при постійному впливі світла підвищується рівень цукру та понижується рівень гормону ситості – лептину. Тому ті, хто лягає з телефоном, більш схильні до розвитку цукрового діабету. Ваші очі – це взагалі срака вашому зору. Крім того, що в нас з віком погіршується зір, через цю звичку ми пришвидшуємо цей процес у 2-3 рази. Це як дивитися на сварку, не відводячи очей. Тому я рекомендую за півгодини, а краще за годину відкласти гаджет та, щоб краще заснути, зробити легку гімнастику або вечірню прогулянку, а ще краще почитати книжку, не забуваючи про гарне освітлення. І всі ми знаємо, що книжка – це найкраще снодійне. Якщо це відео було корисним для тебе, став вподобайку, коментуй та не забувай підписатися. На зв'язку!